Я Дмитро Тузов, ми з вами спілкуємося далі. І от ми сьогодні вже згадували президента Південно-Африканської Республіки, це Сиріл Рамафоса. До речі, він був в Києві, ми нещодавно його бачили із делегацією колег з африканського континенту, керівників там ряду держав. Вони приїхали спочатку в Київ, потім поїхали в Москву. І, звісно, ставили питання не лише про українське зерно, а й про те, як же припиняти цю війну. І от нібито навіть від Путіна навіть вимагало, щоб він припинив війну. Це цікавий факт, звичайно. А сьогодні президент Південно-Африканської Республіки заявив, що російський президент Володимир Путін буде присутній особисто на саміті BRICS. Про це повідомляє видання Eyewitness News із посиланням на заяву самого президента Південно-Африканської Республіки Рамафоси на засіданні ділової ради BRICS напередодні. Що відбувається, шановні? Як таке може стати, що російський диктатор залишить межі Росії? Та, ну от здавалося б, що в нинішньому світі це неможливо, але тут ще є одна обставина. Адже під загрозою перебуває Путін, під загрозою ордеру на арешт від Міжнародного кримінального суду і, власне кажучи, Південно-Африканська Республіка, яка підписала Римський статут, загалом навіть зобов'язана просто заарештувати Путіна на своїй території. Можливо, так і станеться. Можливо, такий сценарій зараз мається на увазі. Не знаю. Зараз нам допоможе розібратися в цьому Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень». Пане Юрію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас.
А як ви оцінюєте цю заяву президента ПАР Рамафоси про те, що Путін може особисто приїхати на саміт BRICS? Це може стати, що відбувається таке зондування ситуації, що про це думають в Кремлі?
Власне кажучи, рішення африканських лідерів викликано тим, що вони не можуть не рахуватись з тим, що міжнародні суди викликають Путіна як підозрюваного, вимагають його арешту, тому що ПАР так само підписала Римський статут, підписала різні документи відповідні. Їм зараз дуже важко буде спеціально виходити з цих документів саме задля одного Путіна. Путін не так важливий насправді, як йому здається у світі, і тому вони намагаються якось його уникнути цієї колізії. Тому було стільки розмов, що давайте, хай приїжджає Лавров, і вже прямим текстом говорять, що запрошували, щоб не Путін приїжджав, приїжджав Лавров. І тому, в принципі, такі речі, вони і викликані Тим, що Путін або онлайн приєднається, або якщо все-таки приїде, чи буде йому належні гарантії. Тому все-таки до кінця це все питання не вирішено. Я бачу, це все тільки попередній етап.
Речник російського диктатора Владимира Путіна Дмитрій Пєсков, якого ще називають говорящими усами, так, заявив, що обговорення можливості участі Путіна в саміті BRICS все ще триває, формат поки що не визначено. І ось така реакція із Москви. Про що може свідчити? Тобто, от розуміючи таку незручну ситуацію для Південно-Африканської Республіки, я так розумію, що південноафриканці намагаються отримати відповідь, щоб зрозуміти, як їм діяти далі. А як ви оцінюєте такий різнобій в подачі інформації, що один президент говорить, що він приїде, а речник диктатора говорить, що ну ні, ще нічого не вирішено.
Власне кажучи, заяви навіть в самій ПАР зараз різні, окремі заяви президента, який там щось очікує, що приїде, і говорить тим часом віце-президент, що там все не так і незрозуміло, хто буде очолювати делегацію, і що ми не можемо виходити, ігнорувати рішення міжнародних судів. Ну, не прямо, але ніхто Путіна прямо там злочинцем не називає, але говорить, що така процедура, і вони змушені з цим миритися. Ну, вочевидь, Росія теж дипломатично намагається хоча б за рахунок BRICS просунути свою лінію, показати, що все-таки Путін якийсь має вплив у світі. Для них дуже важливо зараз вийти на рівень того, щоб змусити, стимулювати, можливо, купити саме ПАР, щоб трошки вони не реагували хоча б в той момент. Хоча б навіть не виходили з цих угод міжнародних, але хоча б Путіна під якісь гарантії не арештовували. Слухайте, можливі різні варіанти, там можуть вони спеціально на території якогось там китайського чи російського посольства провести цей саміт, але це, звичайно, все буде смішно і дуже буде принизливо. І передусім для Росії, ну і для ПАР, тому що вона намагатиметься якось так на двох стільцях сидіти.
Ну та, це зрозуміло, але до китайського, здається, зник у нас зараз зв'язок, я просто поміркую зараз просто в ефірі. До китайського або до російського посольства ще ж треба доїхати, та? Тобто прилітає літак, там зустрічають офіційні делегації і все таке інше, і треба на територію своєї країни, ну Росії в даному разі, якщо говорити про Путіна, або на територію союзників ще треба потрапити. Та? А в цьому проміжку, що може статись? Цікаво. Як ви вважаєте, от Путін же ризикує тим, що він насправді не знає, що у них в головах візьмуть і заарештують. Існує для нього такий ризик?
Звичайно, існує ризик. Мали випадки, коли деяких президентів навіть так арештовували. Але тут, звичайно, більше таких відсталих держав. Але тут є інший ризик. Чи він наважиться взагалі десь їхати за кордон зараз? Оскільки маємо в історії приклади, коли якийсь президент, який дуже сидів ненадійно, він виїжджав за кордон, а в результаті там в його столиці в той час якісь ще перевороти до кінця відбувалися, чи його відсторонювали, він, по суті, не мав куди повертатися. Ну, крім якихось інших держав, третіх, чи потім, врешті-решт, міжнародних судів. Тому для нього ризиковано взагалі, з одного боку, не приїхати – це втрата лиця і перед лицем Заходу, а з іншого боку, поїхати – це ризик не тільки, що його можуть арештувати, чи по дорозі десь затримати, де літак буде прилітати над якимись там країнами нейтральними, тому що це протизаконно затримувати, проти міжнародних законів, але все може статися. А з іншого боку, ризик є, що коли він буде десь поза Росією, нова ітерація того бунту, який так і не закінчився, до речі, Пригожинського, або якісь інші варіанти, чи саме серед самих башт Кремля, які там бачать недієздатність зараз режиму і прагнуть, можливо, повністю Путіна і тих, хто його ще підтримує, усунути, що вони почнуть діяти. Тому це тут вилка, де немає для нього успішних варіантів виходу.
Я, до речі, от ви згадали, дуже доречно згадали, що по дорозі ж можуть заарештувати. Знаєте, я спілкувався з міжнародними юристами, і тут, чесно кажу, немає одностайності, але оця історія, що під час прольоту над територією якоїсь країни, от якої країни X, та, якоїсь, а вона може виконати цей ордер на арешт тим, щоб примусити президентський борт здійснити посадку. Ну, для цього треба, я не знаю, чи потрібна ціла ескадрилья F-16, які опиняться в цій країні якимось чином, та, наприклад. Але технічно...
Тут справа навіть так, тут справа не в 16, справа в міжнародному законодавстві.
Так.
Тобто є міжнародні угоди, згідно яких судна, які пересуваються в повітряних зонах, вони як і територія посольств, вони території цих держав. Їх, щоб, якщо їм дали доступ через транзит, через повітряний коридор, їх затримувати мирні судна, особливо це все, якщо йдеться, їх не можна, це порушення міжнародних правил. І це реальне, треба тільки виключних, може, якихось випадках, щоб якісь підстава була. Але ми бачили, до речі, дуже схожу ситуацію. 21, але Росія і союзники, до речі, почали першими це таке гратися в порушенні міжнародних правил.
Так Лукашенко, слухайте, Лукашенко ж в Білорусі посадив примусово літак.
Так. Протасевича, коли саджали.
І це була підстава, до речі, там нібито якісь там несправність, чи бомба на території літака, їх зняли, типу, а потім знайшли і знайшли якісь там поліцейські, подивилися, це наш громадянин, ми його затримуємо. Тобто це вже було порушення реальне, кричуще міжнародного права, але це якось з цим погодились, хоча Білорусь і так підсанкційна. Можливо, напряму США чи, звичайно, західні держави на це не підуть, але вони можуть договоритися з якимись державами, які є менш надійними щодо міжнародного права, транзитними, через які буде летіти цей літак, чи в регіоні Північно-Східної Африки, чи в Азії. І це підстава якась буде абсолютно та теж, що там якісь терористи залізли і є небезпека. І все буде дуже просто, потім утримання, потім шантаж з боку тої держави, яка посадить Путіна, що його в обмін на те, щоб його не віддали знову ж таки туди десь в Гаагу, що якісь там поступки цій державі чи загалом якийсь шантаж, тому це все дуже ризиковано. І в будь-якому випадку для Путіна десь злетіти зараз це... Я все ж таки думаю, що він ніде не полетить. Я думаю, онлайн обмежиться. Хоча або двійника пошле, в принципі.
От я хотів про це слухайте, я про цю, ну, майже конспірологічну історію хотів у вас запитати.
Тому я думаю.
А особа схожа на Путіна може опинитися на саміті BRICS? То так, щоб обличчя щоб не втратити, як ви сказали.
Ну, це варіант є, але знову ж таки тут великі ризики, що поза Росією її буде дуже легко викрити чи якісь там знайти підстави перевірки. І це такий скандал буде знову ж таки дуже великий удар. Тому це теж це легший варіант, можливіший, але це теж ризикований.
Але по ДНК важко перевірити, тому що там у росіян замкнений цикл.
Так.
Вони спеціальну валізу носять за Путіним чи за тим, хто на нього схожий, я так розумію.
Так, мені здається, все-таки зараз іде торг, не прийнято рішення остаточно в Китаї. Чи вони бажають напряму показати свій вплив, що вони плювали на міжнародне право, хоча вони не є також членом Римського статуту, але ПАР є. І, в принципі, чи вони готові, щоб Путін туди приїхав, чи для них це не є важливим, це питання Росії. Тому якщо, звичайно, Китай буде активно підтримувати, я думаю, вони Південну Африку переконають якось це все провести.
Ну от
Але самостійно там не буде рішення.
Південну Африку якось, як ви кажете, переконають, хоча я так розумію, що і Південній Африці є некомфортна ця ситуація. Слухайте, а решта учасників, а Бразилія, а Індія, як вони на це будуть реагувати? Як вони будуть відвертатися від цього смороду і дихати в одному приміщенні з Путіним? Ну, тобто їх ця ситуація не засмутить?
Ну, в принципі, тут навіть не те, що дихати, це завжди можна сказати, що ми зустрілись, щоб також підтримати мир у всьому світі, та всякими формальними словами, що це вирішення конфлікту в Європі, що має бути переговори.
Угу.
Тут не питання в цьому. І, в принципі, для них це менша проблема, бо це не на їхній території відбувається. Вони просто приїхали і там якимось чином на території іншої держави Путін опинився. Ну, ми ж мали поговорити на саміті. Але це, звичайно, ставлення до нього буде відповідне. Якщо тим більше, якщо його самого не буде, а хтось буде чи Лавров, швидше за все, що буде Лавров, я думаю.
Глобальний південь треба переводити на сторону світла і на сторону добра, правда? Тому от я у вас запитав про Бразилію і про Індію. Наскільки там все ж таки еволюціонує ось це уявлення про сучасну Росію і про Путіна, що дуже важливо, до речі, для глобального Путіну, що от вони і є глобальними колонізаторами, тому що ці країни, вони ж все життя боролися з колонізаторами, і в такому розрізі, якщо їм подавати ситуацію, яка зараз відбувається в Європі, та в зв'язку з нападом на Україну, наскільки вони просунулися до того, щоб не підтримувати російського диктатора і не підтримувати Російську Федерацію? Чому це важливо? Тому що BRICS – це ж економічне об'єднання, і так чи інакше йдеться про взаємну економічну співпрацю. Та? Тому чи бачите ви зміни в позиції цих країн?
Зміни, звичайно, відбуваються, але, на жаль, участь в Україні навіть Заходу тут цінність в ціннісному аспекті, вона не така успішна, як би хотілося, бо російська пропаганда роками працювала, що вона також жертва, що вона навпаки колонізовані народи захищає, що це війна в інтересах НАТО. І попри певні успіхи в сприйнятті, особливо це в Індії, меншою мірою в Бразилії, але теж проводиться така діяльність. Хоча в Латинській Америці багато є людей, які нас підтримує, і багато, до речі, людей з Латинської Америки приїжджає в Україну воювати за Україну, я скажу, із Колумбії сотні людей, з інших держав, ну, зокрема, які воюють зараз під Лиманом, 49-му, наскільки я знаю, батальйоні в Карпатській Січі, в інших підрозділах. Тобто, але з іншого боку, є велика пропаганда, саме така лівомарксистська, яка збазована ще на старих зв'язках з Совєтським Союзом, ще з Москвою Червоною, ще з тих 70-х, 80-х років. І тут з Бразилії, особливо нинішній президент Лула де Сілва, це також непросто в цій сфері. Але з іншого боку, Росія сама поки не на ціннісному рівні, а на рівні саме впливу силового і політичного показує, що з нею все ж таки не варто рахуватися, на неї ставити, тому що і Неможливість досягнути успіху у війні, і бунт Пригожина демонструє, що є певні проблеми. І ми бачимо, Індія та сама вже після піку поставок нафти з Росії, які були там в січні-березні, зараз йде дуже сильне зменшення поставок, тому що дешеву нафту, яку вони могли взяти, вони взяли, і вже більше можуть переходити до більш традиційних поставок там з Близького Сходу, з інших держав, з Південно-Східної Азії. Тому тут це було тимчасовий зріст енергоносіїв. І колапс Росії так само, як енергетичної супердержави, на що вони претендували, це теж очевидний факт. Тому економічно і політично всі бачать, що не можна на Росію ставити, нема сенсу. І це тягне те, що буде підтримка, можливо, і ціннісного погляду більш проукраїнського. Але це буде з часом, звичайно, тут треба також працювати.
Ну, колумбійці молодці, між іншим, та? Тобто от є дві країни поруч, сусіди. Колумбія завжди підтримує Україну, починаючи з 2014 року, під час всіх голосувань в Організації Об'єднаних Націй, а Венесуела абсолютно проросійська в цьому плані.
Бо вони бачать, до чого венесуельські експерименти призводять, соціалістичні, там і <laughs> проросійські, прокитайські вже більшою мірою, до колапсу держави, тому намагаються цього уникнути. То вже не згадуючи, що були там і навіть певні прикордонні сутички між Колумбією і Венесуелою, це вже в 2020-2021 році. Тому тут складна історія. Але є країни, дійсно, які нас підтримують.
Складна історія, і треба пояснювати, мабуть, людям. От пояснення бразильському президенті Луї де Сильві, та, спрацювало. Коли він був в Португалії, а потім в Іспанії, з ним говорили на тему війни в Європі. Це вплинуло на позицію бразильського президента?
І я думаю, воно вплинути, що він це почув і зрозумів, що це важливо в міжнародній риториці, в дискусії це згадувати більш активно. Але по факту більше визначає, на жаль, чи на така реальність, такі реалії економіка і політика. Тому що навіть попередній президент, власне кажучи, Бразилії, який був більш таким правоорієнтованим, який був другом Трампа, який був дуже антикомуніст і антиросійсько налаштований Болсонаро, він теж змушений був приїжджати перед вторгненням великим 22 року до Москви, там на переговори спеціально до Путіна, тому що Бразилія залежна сильно від поставок добрив саме з Росії. Тому тут питання не продовольчої безпеки, питання заміни. Чи може Україна, Європа, західні держави для тих держав, які дуже залежні від російських поставок і зерна, і добрив, замінити їх і диверсифікувати ринки.
Ну точно, це ми з вами Ми з вами бачили в Києві, та, коли президент Південно-Африканської Республіки Рамафоса був в Києві, та вони ж тут говорили про те, що якби було б добре, щоб запрацював російський аміакопровод і українське зерно, щоб пішло на ринки африканського континенту в тому числі.
В принципі, це дозволить Так.
А скажіть, а обставина, яка напружує навіть Великий Китай, це можливість потрапити під вторинні санкції Заходу. Чому це напружує Китай? Та тому що, ну а хто такий Китай без європейських і американських ринків збуту? Та величезне питання. І в цьому зв'язку над цією загрозою міркують наші друзі з Індії і з Бразилії, що їхні і з Південно-Африканської Республіки також, що такі санкції можуть бути за тісну економічну співпрацю. А от саме для того вони і збираються в Південно-Африканській Республіці, щоб говорити саме про економічну співпрацю. Вони розуміють, що ця економічна співпраця сприяє тому, що росіяни виробляють більше ракет, якими вони вбивають українців. І що це не є їхня приватна справа дружити з Росією, торгувати з Росією, розвивати якісь економічні проекти чи не розвивати. Все це для періоду мирного часу, а не під час війни. Та? Тобто вони зважають на той ризик, що вони можуть стати в опозицію до цивілізованого світу, ну і їм теж прилетить.
Я думаю, для них дійсно зараз найбільш проблемне може бути це те, що посваритися сильно з Заходом, але настільки Захід готовий йти, щоб санкції активні накладати і на ці держави. Це ще зараз питання, тому що і Захід теж несе збитки від припинення торгівлі з Росією. А Бразилія, до речі, за обсягом торгівлі та у світі значення її, в принципі, це ВВП десь там біля 1,6% світового ВВП, це навіть 1,8 чи 1,6, здається 1,6. Це і Бразилія, і Росія ділять 11-12 місце найбільше економік у світі. Тому втрати порвати з Бразилією – це втрати, знову ж таки, ті самі втрати, що були від торгівлі з Росією, яку обмежили, що вже Захід несе втрати, і чи він готовий поширювати цю практику активно. Я вже не говорю про Китай, звичайно, Китай залежний, і там окремі санкції йдуть на окремі компанії, не йдуть санкції на всю державу, бо, в принципі, Захід теж залежний від торгівлі з Китаєм. Але додаткове замороження, напруга не в інтересах ні Бразилії, ні Південної Африки, ні більше Індії, яка сподівається, намагається покращувати зараз відносини з Заходом, з США, щоб стримувати Китай. Хоча вони всі в BRICS входять, але Індія і Китай мають досить такі в них протиріччя щодо політичного впливу в регіоні і загалом азійському та й у світі. Тому Я ж кажу, BRICS досить мертвонароджена структура, суто економічна, які держави, яких мають зовсім часто густо різні політичні інтереси. Можна говорити про групу Росія, Китай і частково Південна Африка, а от Бразилія і Індія – це суто економічні інтереси зараз, попри якісь політичні вислови, якісь навіть з боку Бразилії, глобально вони досить таки далеко від цієї історії.
Ну, ви сказали, що BRICS така доволі мертвонароджена структура, і це добре, що Росія бере участь, ну, от ОДКБ, це ж теж мертвонароджена структура, наприклад, просто до прикладу. Та? І мені здається, найкращий варіант це був би арешт Путіна десь по дорозі, наприклад, до Південно-Африканської Республіки. Зараз ця версія здається, ну, надзвичайно фантастичною, хоча, шановні, ну, от погодьтеся, а хто думав, що на наших очах в прямому ефірі буде розгортатися похід якихось озброєних бандитів на Москву із повним
До речі, до слова тут, я не погоджуюсь. Так, можна не погодитись з вами, що ОДКБ мертвонароджена структура. Вони змогли також зробити спецоперацію за наведення, так мовити, миру в Казахстані в січні 22-го року і вести туди обмежені війська. Я думаю, зможуть вести обмежені війська і в Росію, <laughs> коли там почнеться нова ітерація протистояння різних груп. Може Казахстан, скажімо, теж вести свої війська в сусідній області, там навести, зберегти порядок в рамках ОДКБ, до речі.
Ну, я так це сприймаю за такий жарт наприкінці нашого ефіру про те, що війська Казахстану в Росії, але я
Це ж є угода про взаємну допомогу. Звичайно. Але в кожному жарту доля правди є. Доля жарту.
<laughs> завершу свою думку про те, що а хто думав, що ми побачимо рейд озброєних бандитів на Москву із повним переляком в Кремлі і нерозумінням, що робити. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень». З нами був на зв'язку. Дякую, пане Юрію. Дякую, вдячний вам, шановні наші слухачі і глядачі. Для вас працював я, Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!